4 дні для культурно-мовного обміну. 13-й міжнародний МітОст-фестиваль відбудеться в Івано-Франківську. Його організатор – спілка «МітОст», головний офіс якої знаходиться у Німеччині. У 40 країнах світу спілчани культивують культурні ініціативи та опікуються суспільно-громадським життям молоді. В рамках мандрівного фестивалю передбачено понад півсотні майстер-класів, дискусій, лекцій, мистецьких заходів та концертів. Все це присвячується проблемам екології, правам людини, неформальній освіті, питанням міграції та урбаністичній тематиці. Як правило, усі заходи проводяться різними мовами та в різних місцях – кінотеатрах, бібліотеках та кав'ярнях.
Це будуть і подіумні дискусії з культурними та політичними діячами, будуть літературні читання з авторами з Івано-Франківська та з-поза меж міста. Також будуть проведені концерти та театральні вистави. І на фестиваль приїдуть як члени спілки «Мітост», їх зараз приїде десь понад 250 членів спілки, але також заходи будуть відкриті для жителів міста, які цікавляться власне культурою як європейською, так і українською.
Мітост-фестиваль – це унікальна платформа, тому що вона міждисциплінарна. Та там це про культуру, про освіту, про сталий розвиток, про екологію, да, про історію. Тобто кожен може знайти те, що цікаво.
Учасники фестивалю обговорюватимуть також антикризовий сценарій для України. Мова йтиме і про роль громади та культури в суспільно-політичних процесах. А ще у програмі «Мітост-фестивалю» низка кінострічок зарубіжних режисерів.
Це такі документальні фільми, як фільми про Олександра Гранаха, який походить з Івано-Франківщини, є театралом, який зняла німецька режисерка Ангеліка Вітліх. Також буде фільм режисерки Ельки Зассе, знятий для культурного телеканалу французько-німецького «Арте» «Гуцули. Забуті народи Європи». І, власне, будуть також проведені ряд фільмів від Міжнародного фестивалю з прав людини «Docudays».
Серед учасників міжнародного фестивалю будуть письменники, політичні і громадські активісти з України та Німеччини. Культурно-мистецький захід відбудеться наприкінці вересня. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.